Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми будемо говорити про весну, про ознаки цієї пори року, про зміни навколо нас. Ми знаємо чотири пори року. Чарівну осінь, холодну, казкову зиму, теплу, щасливу весну, веселе зелене літо. Восени листя на деревах було жовтим, повільно облітало додолу. З дня на день сонечко з'являлося рідше, йшли холодні осінні дощі. Перелітні птахи полетіли у вирій. Природа ніби готувалася до довгого зимового сну. Прийшла зима. Ми пам'ятаємо білий сніг, пухнасті сніжинки. Калюжі вкривалися кригою, дув холодний північний вітер. Дні були короткими, а ночі довгими. Згодом наступила весна. На початку весна була схожа на зиму, але серед зеленої трави виднілися перші весняні квіти – проліски, підсніжники, калюжниці, крокуси. Трава підросла, теплішало, на деревах та кущах з'явилися квіти та перші весняні листочки. Навесні навіть дощик теплий, гудуть в повітрі комахи. В лісі прокидаються після зимового сну плазуни, їжаки, ведмеді. Повертаються до нас перелітні птахи. Ластівки, лелеки, солов'ї, шпаки будують гнізда. Ми милуємося весняною квітучою красою. Подивіться, як гарно квітне це дерево. Спочатку на гілочках формуються бутони. З бутонів розкриваються квіти. Разом з ними з'являються молоді зелені листочки.
Фруктові дерева, вишні, сливи, яблуні та груші квітнуть білим та рожевим цвітом. На квітку прилетить бджілка, збере пилок, а пізніше, влітку, на гілочках визріють смачні та соковиті фрукти – вишні, сливи, яблука та груші. Квітнуть не тільки фруктові дерева. Довгими сережками квітнуть дерева волоського горіха та дуба. Влітку на місці сережок утворяться горіхи та жолуді. Красивими трикутними суцвіттями квітне каштан. Пізніше на каштанових гілках з'являться круглясті плоди з колючками, з каштанчиками всередині. Сьогодні ми виконаємо аплікацію «Весняна квітуча гілочка». Це гілочка з квітучого дерева. Гілка в мене вже намальована на листі рожевого паперу. Нам знадобляться різнокольорові квіти. Ми їх будемо наклеювати до гілочки. Клей, серветка. Ще фломастер будь-якого кольору. Серединки в квіточках я малюватиму фломастером синього кольору. Квіточку обережно промазуємо клеєм. Наклеїмо до гілочки. Наступну квіточку. І ще. Дерево квітне рясно, тому я наклею багато квіточок. Моя аплікація майже готова. Фломастером домалюю серединки в квіточках. Маленькі кружечки малюю в кожній квіточці.
Яка ж вона красива, моя квітуча гілочка. Чекаю на ваші гарні роботи. Скінчиться весна. Буде веселе зелене літо. В садах визріють фрукти, в городах та полях зростуть овочі. Літо буде сонячним та спекотним. А поки що весна. Ми радіємо весняним теплим дням. На все добре. До побачення!